Біля театру Гоголя двадцять другого липня зібрались близько двох десятків людей. Вони протестували проти закону щодо НАБУ та САП, який вчора ухвалила Верховна Рада. Закон вносить зміни до Кримінально-процесуального кодексу України. На думку учасників акції, він знищує незалежність органів, які притягають до відповідальності посадовців найвищого рівня. Зокрема, нардепів, міністрів, суддів, голів облдержадміністрацій. Мітингувальники вимагали президентського вето на законопроєкт, однак ввечері того ж дня президент Зеленський підписав його. Подібні акції пройшли у Києві та низці інших міст України. На площі також чергували правоохоронці.
Вето на закон дванадцять сорок один чотири. Геть руки від НАБУ та САП! Не НАБУ знесе вас, так ми знесемо!
Для забезпечення публічної безпеки та порядку на місці проведення акції несли службу працівники Полтавського районного управління поліції. Під час вчорашнього мирного зібрання повідомлень про правопорушення до поліції не надходило.